Я вас вітаю. Чудових, класних, надійних автомобілів на нашому майданчику стало більше. На продаж сьогодні до нас завітала машина Toyota RAV4. Повноприводна, дизельна і на автоматі. Автомобіль в максимальній комплектації, весь кузов в рідній фарбі. Один рік автомобіль в Україні, привезений з Німеччини. Комплектація шикарна. Заводський ксенон, леди в туманочках, гарна літня гума встановлена, шикарні 18 легкосплавні диски оригінальні. Чорний кузов, височенька, водночас і компактна, економна, бо дизель, і комфортна, бо на автоматі машинка. Що по ній можу сказати? Машинка получила нові гальмівні колодки по колу. Нещодавно замінювався паливний фільтр. Треба в найближчому майбутньому замінити мастила і фільтр в двигуні. А так, в принципі, все по ній класно, ходова супер і головна комплектація. Автомобіль з люком. Автомобіль має безключовий доступ. Автомобіль має красивий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, всі чотири склопідйомника. Автомобіль має режим спорт, допомогу при спуску, датчик світла і дощу, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач, бачимо плюс-мінус. Плюс до всього, круїз-контроль, 202 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Пробіг підтверджується сервісною книгою, яка є в бардачку. Маємо електроскладання, регулювання дзеркал, гарний надійний автомат, підігріви передніх сидінь, запуск кнопки, блокировка повного приводу, двозонний клімат-контроль. І подивіться, є навігація, можемо під'єднати свій телефон. Також є камера заднього огляду. В цьому автомобілі працює кожна кнопка, клімат заправлений і в прекрасному стані салон. В свій час людині підбирали цю машину, підбирали тщательно, тому зараз по ній зауважень нема. В чому плюс цих автомобілів? В тому, що трансформується салон. У нас та багажничок не прям великий, за того, що це у нас такий кросовер компактний. Але ми можемо зробити так, і наш салон стає, наш багажник стає ще більшим. По салону зауважень зовсім нема, дивани в прекрасному стані. Є, опять же таки, є у нас підлокітник. Підлокітник з підстаканниками. Йдемо в багажничок. Все чисто, все класно. Два комплекта килимочків. Текстиль зараз лежить в салоні і зимовий комплект резинових килимків лежить у нас в багажнику. Є шторочка, є докатка. Як бачите, це вже 11 рік випуску, це вже рестайлінгова версія Toyota RAV4. Ми вже не побачимо запаски, яка кріпиться на багажник. А в дорестайлінгових версіях побачимо. Також в автомобілі у нас є фаркоп, де, в принципі, тачка супер. Тачка коштує своїх грошей. 13,5 тисяч доларів автомобіль стає в продаж. До речі, із плюшечок тут є два ключі і є автономне вебасто, яке в свій час встановлювалося за великі гроші. Тут воно є, тут воно працює з дистанційним керуванням. Тож, друзі мої, я вас запрошую на майданчик, машинка залишається. Якщо шукаєте собі дизель-автомат, то у нас є шикарні варіанти для вас. Не тільки Toyota, є ще різні машини. Вибір у нас класний, тож запрошую.